Шановні, вітаємо, вітаємо вас на трансляції. Вітайте всі Чоко. Вже встигла сьогодні прогулятись і з задоволенням буде зараз разом з нами думати про заміни в Наві. Що взагалі відбувається? Значить, у нас є отака новина сьогодні, яка вийшла тут на Дексерто. Це як перше джерело. Значить, що тут пишеться? Пишеться, що Наві вирішили, що нам не потрібен npl в команді на новий сезон. Це джерела повідомили Дезерту. І це, ну, можна зрозуміти, я думаю, враховуючи те, що, ну, дійсно він показує статистику індивідуально не дуже, якщо дивитися івенти його разом з Наві, так, тобто не в Наві Junior, а разом з Наві, то з них був тільки один хороший, це RMR, так. Там, де він був топ-1 гравцем взагалі RMR, але там було 4 зіграних мапи. Потім був Мейджор, потім був IEM Rio, ніде він себе показати на плюс вийти не зміг. Петрик бачив, що чутки ходять про те, що мінус Елік це perfecto. Ну, не підтверджена інформація, але, ну, це логічно, правильно? Тобто, ну, скільки можна? Ну, тобто, в Наві ж люди розуміють, що росіяни в складі це, ну, це погано для їхньої ж репутації. Вони бачать, що вони програють Monte боротьбу за українську аудиторію. Десь 70 на 30, 60 на 40 у нас людей в Україні, серед України, підтримує Monte, а не Наві. Особливо, поки в Наві грають росіяни. Це прямий наслідок. Нам треба якийсь перший ростер зібрати. Давайте назвемо його Наві CS2 топ-1. Якщо реально робимо англомовний ростер, та, то у нас є Avik s1mple, є b1t. Кого ми ще сюди беремо на IGL? На IGL, ну, Алексі Бі нещодавно звільнився. Nexa, та? Алексі Бі, Nexa. Я писав про Кіксона, да, Кіксон. Фір, 100%. Сьюхі, да. Ні, ну Апекса, Керрігана ми не розглядаємо, там Кедіана, вони нікуди не дінуться. Бумич у нас от тільки в цьому ростері фігурує. Академія Наві не готова зараз давати нікого в основний склад. Бо там 15 років, 14 років, 17 років, 17 років, 16 років. Ну, найбільше, чесно, ну, тобто з усього цього, мені найбільше подобається оцей хлопець і оцей хлопець. І Фір, як варіант, типа, безкоштовний, да? Той, кого ти підписуєш, ну, якби хотіли підписати Фіра, вже давно підписали. Тапсен, мені дуже подобається варіант Тапсен. Тапсен — це крутий капітан, супер багато шарить. Він реально, мені, от я бачу прям, як Тапсен може довкола себе побудувати якусь хорошу tier команду, просто в біг у нього немає ресурсів на це, немає просто команди, з якою можна це робити. Так? Тобто тут якісь типи, з якими дуже важко кудись пробитися. Але це буде коштувати шаленого бабла. Тобто, якщо Кіксона викупити буде дорого, то Тапсона буде викупити ще дорожче, а Сьюхі викупити буде дешевше. Але треба буде боротися з Маус за нього. Фолен Це тільки якщо йти full медійка, да, full медійний варіант. Глейв в якимось там фантастичних історіях викупити Глейва з Астраліс, але я думаю, це буде коштувати забагато для того, щоб це мав сенс, правильно? В принципі, от у нас і залишилися об'єктивно реальні варіанти. Фіра я хотів би бачити в Наві, але чомусь мені здається, що вони. Ну, якби реально, якби хотіли його покликати, вже б давно покликали. Тому шанс маленький. Це тільки якщо не вдасться купити Сьюхі, він піде в Маус, наприклад, а не в Наві, або ще там кудись. Якщо Кіксан захоче там за нього мільярди, Наві не захочуть платити. За Тапсона попросять мільярди, Наві не захочуть платити. За Нілана попросять мільярди, і Наві не захочуть платити. Ну, і якось їм не сподобаються Алексі Бі, Некса, і ще варіантів вони не знайдуть, то тоді залишиться Фір. Ну, це буде проект ризикований, але на дистанції, мені здається, буде хороший від цього імпакту. Варіант s1mple In-Game Leader занадто складний, я думаю. Кого ми от з цих шести от реально можемо побачити в Наві? Я вважаю, що найкращий варіант з цих всіх — це ось ці два хлопця. Це Кіксан і Сьюї. І Сьюї з них це прям топ-1. Оце мій варіант. От я вважаю, що витратити гроші на Сьюхі — це прям круто. Якраз він молодий, він перспективний, він вже себе показав, і він шарить, як грати в КС, у нього величезний вже досвід капітанства. Коротше, я залишаю Сьюї от в цей варіант, типа Наві, типа майбутній топ-1. Нам треба ще дві ріфли сюди. Ну то, може, якщо ми беремо Сьюї, то ми беремо і АЕМа? Ну, цей пацан розвалив нереально на мажорі. Давайте, я вписую в наш шортліст. Значить, АЕМ, Єкіндер, boros, ну, NertZ, Сайфер, Flames, да, Flames. Коротше, більше варіантів я не бачу. Треба з цих обирати. npl підписався. Ти як думаєш? <laughs> Ти як думаєш, хто буде? <laughs> Давай підключайся до дискусії. І я думаю, що найсильніше, от прям найнеймовірніше, виглядатиме ростер з кимось з цих трьох. Ну, типа, NertZ, да, сильний гравець. Flames, так, сильний гравець. Frozen, так, сильний гравець. Borosa в Наві продати. Я хочу, щоб він залишився в Monte. Тому я, якщо, от, до речі, якщо ми беремо Сьюї, то ми маємо брати і АЕМа сюди. Я вважаю. І тоді залишається одне місце на оцих всіх. Треба думати по позиціям, бо, наприклад, нам на опору когось треба. Ну, треба біта повертати, коротше, на опору, тоді буде набагато легше.
А йому давати там більше свободи, Сьюї на опорі, ну тоді можна якогось Єкіндера, наприклад, сюди. Фроузена викупати за мільйон бабла з Маус сенсу немає. Ну от у нас залишаються варіанти, варіантів небагато. Я більше хочу Марка бачити, ніж Фроузена. От, і ви погодилися з тим, що це топ-1 світу, тому з цим ростером, я думаю, ми закриваємо. Так, це дорого. Так, Наві, скоріш за все, цього не зроблять. Типа, це віддавати за Марика десь там, не знаю, 1300, 400, за АЕМа і Сьюї віддавати десь 1150, 200. Ну, тобто, це обійдеться Наві. Ну, це я так, я не в курсі там цін, да, тобто я не експерт, я так собі уявляю це, що десь купівля оцих трьох гравців це по вартості як Монесі, коли вони його продавали. Ну, давайте далі. Давайте далі. Який далі ростер збираємо? Наві Україна? Ростер Наві Перемога. Це буде чисто український ростер. Давайте розглядати варіанти сюди. Ну я, якщо Наві зберігають український ростер, то я не бачу сенсу прибирати Ніпла абсолютно ніякого. І нам треба in-game leader і ріфла. Давайте почнемо з капітана. Да? Які у нас є капітани в Україні? У нас є Буря, у нас є Овнер, да? Буря — це в Іква, Овнер — це в Бейт. У нас є Фір, безумовно. То я не думаю, що на капітан прийде хтось з Monte в Наві. Це виглядає якось абсурдно, і їм самим це не має бути цікаво. Овнер, як капітан, нічого ще не показав, да, такого, щоб отримати запрошення в Наві. Ну, коротше, ну тут є два варіанти. Да? Тобто, перший варіант: ми беремо, віримо в Фіра, даємо йому час. Він якраз з двома хлопцями з академії себе буде комфортно почувати, з s1mple там якось заспокоять. І, в принципі, буде норм. Буде норм. Але якщо Фір там прям вообще знову не підійде Наві і не сподобається, тоді s1mple на капітана, і ми беремо якусь ріфлу. Ну нам треба ще ріфлу, шановні. Давайте з ріфлою в український ростер. Ростер Наві Перемога, визначаємось. Значить, ви бачу Квем варіант. Да, багато про Квема кажуть, Квем хороший варіант. Льоха 2077, ну тільки щоб ви заспокоїлись. Льоха буде обов'язково. Так, хто там ще? Топа, Рінкл, ну Рінкл Авік, ну окей, ладно, додаємо. Будемо якось зараз міксувати. Всі пішли. А, ну так, капітан Куртка бачу. Зонтікс. Слухайте, ну він там нормально розвалює в Spirit Academy, да? 17 років. Офігенний варіант. Єдиний мінус, що він грає в Spirit Academy. Як ми до цього ставимося, шановні? Засуджуємо? Ну він молодий. Він молодий, 17 років, нічого не розуміє ще. Але показує себе він в Spirit Academy дуже сильно. 1.18, типу, ну, це супер. Слухайте, ну з усіх цих варіантів Квем і Куртка мені подобаються найбільше.
Так, і що? Квем чи куртка? Давайте. Рінкла ми прибираємо, Зонтікса, Unbroken. Ну, окей, можете Зонтікса і Unbroken теж розглянути. Кого ми додаємо в ростер Наві перемога? Такий, щоб український ростер, який може реально щось показати на топ-рівні, бути в топ-10, наприклад, і боротися за топові позиції в CS2. Мабуть, я брав або Квем, або куртку. А що Квем? Скільки йому років? 21. Ні, ну, фіга собі, 1.25 у нього. Хо-хо-хо. Ні, ну народ, ну походу Квем все ж таки. Ну ви подивіться, тут ще івент. Всі івенти, причому такий рейтинг 1.48, 29, 35. Ну це зрозуміло, що це турніри не такого рівня, але це як мінімум, ну, стабільність є у гравця. Шановні, ні, ну це Квем, походу, цей ростер. Це мій висновок буде. От чесно, от мені здається, що Фір це один в один ситуація з Сьюї. Типа Маус не повірили в Сьюї, він пішов в іншу команду, розвалив, і вони тепер його хочуть. Фіру теж можна дати такий шанс. Тому я думаю, що ця команда 100% буде в топ-15 і 100% буде в топ-10 навіть. Але чи будуть вони битися за перемоги на турнірах, це залежить від цих хлопців, в першу чергу. Рінкл офігенний гравець, та, але він авік. Це треба s1mple кікати. От, до речі, можна розглянути варіант продажу s1mple. Давайте такі чисто, давайте ще Наві перемога плюс 2 мільйона доларів США. І це буде оцей ростер. Тільки ще Рінкл замість s1mple. І капітан Куртка. Все, це буде чисто українська команда. І ще 2 ляма у Наві на bank аккаунті. Я думаю, що ми маємо ще з вами зібрати такий ростер, в якому Наві не кікнуть росіян. Тобто це залишається s1mple, залишається b1t. Да, npl вже начебто по чуткам прибрали. eletronic в англомовному ростері капітаном бути не зможе. У нього англійська не дозволятиме, я думаю, це робити. Та наразі, який в нього є. Я думаю, що є варіант, в якому Наві залишать perfecto. Да, тобто, ну це такий Наві застій. <laughs> Ну, давай. До речі, хороший варіант. Тому що чому? Тому що це варіант, в якому Наві кардинально нічого не змінюють і продовжують десь там барахтатися в тих самих плюс-мінус проблемах. Тільки тепер ще й ці проблеми будуть, бо вони йдуть інтернаціональний ростер, і сюди треба додавати от якогось Aleksib або Нексу. Я думаю, що Aleksib виглядає як такий реальний варіант. Він начебто в Ніпах, коли прийшов, все ж таки став опорою, да? Perfecto Він опора є, тобто тут є b1t, нам треба якийсь плеймейкер, який буде робити багато імпакту, багато фрагів. Я думаю, що високий шанс є у АМа. І Flames, бо Flames вже на банці. Чи він не на банці? Хто в OG на банці? OG in the air, Flame. А, да, Flames типа не на банці, да, його контракт закінчується, і він буде дивитися на варіанти. Flames виходить, що тоді? Він ще й безкоштовно. Він ще й безкоштовно. Тобто, ось цей ростер виглядає як реальний в моїх очах. От оце, як на мене, оце глобальне і круте. Да? Тобто це інтернаціональний ростер Наві, в якому вони беруть офігенного перспективного капітана, який вже довів себе, вийшовши в фінал мажору. Головне відкриття цього мажору, який там розвалив. Тобто замість нього сюди можна там, ну якщо вдасться Borosa викупити, ну окей, boros. Але АМ теж хороший варіант. І YEKINDAR, який завжди мріяв потрапити в Наві, і в цьому ростері йому буде місце. І оце реально щось круте. Оце економ-варіант, щоб продовжити бути на якомусь рівні, іноді там щось вигравати. Але, ну, через рік оці пацани набагато сильніше виглядають, ніж оці. Тому от такі от ростери мені подобаються. От три ростера такі найбільш. Ну, це фантазії скоріше, я не вірю, що Наві підуть в full український ростер. А оце, типа, Наві International, да. І всі там, хто дивилися цю трансляцію, не забувайте кнопку follow тиснути. Якщо ви не дивитесь без кнопки follow, ну ви що, не робіть так.